Настала пора року осінь. Давайте, діти, пограємо в гру та визначимо, якою ж може бути осінь. Коли дерева <clears throat> вкриті різнобарвними листочками, то осінь яка? Так, осінь різнобарвна. Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка? Осінь урожайна. Молодці. Коли часто йдуть дощі, то осінь яка? Осінь дощова. Коли в лісі багато грибів, осінь яка? Осінь грибна. Коли з'явився туман, тоді осінь яка? Вірно, туманна. Коли світить сонечко, осінь яка? Молодці, осінь сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Осінь вітряна. Коли ми одягаємо теплі речі, то осінь яка? Осінь холодна. Молодці.